Ми будемо розглядати коротеньку інструкцію, яким чином користуватися новим сайтом, як заходити в свій кабінет і як відправляти замовлення. Натискаємо «Вхід». Тут ми вводимо свій логін і пароль, вони в мене вже збережені. Якщо ви не зберегли, ви просто вводите там, де ваш логін, ви вводите U A і ваш номер, або ж можна вводити номер телефону і, звичайно, пароль. І заходите в ваш кабінет. Наступним кроком нам потрібно обрати продукцію. Я перевіряю кошик відразу. До речі, основний важливий момент, що та продукція, яку ви вже додали до кошику раніше, ось вона в нас тут повністю збережена. Але я її зараз повидаляю, тому що я хочу повністю показати, яким же чином працює процес додавання продуктів до кошику, якщо ми це робимо в перший раз. І так, наприклад, ми залишили жіночі парфуми, вони в нас вже були в кошику, навіть якщо я виходила з нього, і каталог. Тепер ми переходимо до першого розділу, тут ми бачимо такі категорії: Нутрі Плюс, макіяж, догляд, особиста гігієна для волосся і так далі. Я хочу обрати щось із серії Нутрі Плюс, наприклад, якісь вітаміни, вітаміни для жінок. Переходжу, натискаю в кошик, і ми відразу бачимо це повідомлення в правому верхньому кутку, що наш комплекс доданий до нашого кошику. Далі я, наприклад, хочу якийсь крем із серії Доктор Тюна. Я конкретно знаю, що я користуюся серією Age Reversist, мені потрібна, ну, наприклад, нічна маска. Я також натискаю в кошик, і відразу ми бачимо, що наш продукт тут опинився. Яким чином ще можна додавати якісь продукти до нашого замовлення? Через розділ «Швидке замовлення». Коли ми переходимо на цей розділ, ми бачимо ось таке віконечко, де можна вводити код товару або назву. Коду я зараз не пам'ятаю, але назву я можу ввести. Наприклад, крем для... Мені потрібен крем для очей, наприклад, також зволожуючий для обличчя із серії Age Reversist. Або мені ще потрібна тональна основа, тобто тональний крем. Також крем тональний з ефектом фотофільтру Ivory, тобто це слонова кістка. Ми додаємо до кошику наші продукти і, в принципі, переходимо до нього. Коли ми перейдемо на наступний крок, ми можемо повністю перевірити, чи все в нас тут нормально. Так, мені потрібні лише одні парфуми, двоє парфумів мені не потрібно, все, що я додавала, в нас все є, але ми ще бачимо внизу такі акції. Тобто знижка тридцять відсотків на спіруліну за умови придбання мультивітамінного комплексу. Можемо додати, чому б і ні, дуже класна знижка. Також в подарунок зубна паста з міскваком. Також у нас відкривається доступ до переліку продуктів, які йдуть за зниженими цінами. Ну, наприклад, я хочу додати Наприклад, я хочу додати кисневий засіб для виведення плям, який йде лише за сто шістдесят п'ять гривень. Знову таки повністю перевіряємо, чи все в нас є. Якщо нам потрібно більше каталогів, ми їх можемо додати і переходимо до наступного кроку «Оплатити». На цьому кроці ми можемо обирати е, саме вид доставки і повністю адресу. Тобто в мене вже за замовчуванням нова пошта, доставка нуль гривень, тому що, в принципі, замовлення більше тисячі ста гривень. Є в мене вже збережені адреси, їх дуже-дуже-дуже багато, ми можемо так от відкривати їх дуже-дуже багато, але можемо додати нову адресу. Там, де коротка назва адреси, ми просто можемо коротко написати ім'я, вірніше не ім'я, а назву міста. Вводимо далі ім'я, прізвище, мобільний телефон, область обираємо, район, населений пункт і відділення чи вулиця. Там повністю будуть у нас запропоновані всі ці назви, і райони, і населені пункти, і також номера відділень нової пошти. Так, ми, наприклад, ввели нашу нову адресу, зберегли, потім ще раз переглядаємо, що в нас іде по замовленню, чи все в нас нормально, все в нас є.
І ще раз перевіряємо саме такий сумарний підбиток нашого замовлення. Нова пошта, доставка нуль гривень, П Д В, сума до сплати. Якщо ми хочемо оплатити при отриманні, натискаємо цю прозору кнопочку, у нас додається комісія транспортної компанії двадцять дев'ять гривень, і ми натискаємо «Оформити замовлення». Якщо ми хочемо оплатити відразу, коли я натисну «Оформити замовлення», мене перенесе на сторіночку там, де я можу відразу оплатити, тобто ввожу реквізити, е, реквізити своєї картки. Оплата при отриманні, наприклад, набираємо, оформити замовлення, і буде прекрасне повідомлення, що ваше замовлення оформлене. Очікуйте. Всім приємних покупок!